Мені повинен приїхати USB-тестер, то може я, скоріш за все, дочекаюсь, поки він приїде, і потім вже змонтую відео і покажу, в принципі, скільки ці USB-зарядки видають. Привіт, друзі! Давно не було відео по ремонту. Все те, що через те, що, верніше, Kia Carens в мене вже нема, але є ось такий автомобільчик. Це Volkswagen Touran. І що я перш за все хотів в ньому зробити? Є ось в ньому заглушки дві. Я на AliExpress замовив, до речі, такі для пластику лопатки. Ну, чесно кажучи, якщо так сильно прям надавити, то воно гнеться, але є і більш такі, наприклад, як оця, більш такі сильні. Оця штука, до речі, залізна, ну, просто така мощь, як то кажуть. І взяв я собі ось таку штуку. Ну, як стверджує продавець на Аліки, оця штука йде з швидкою зарядкою Quick Charge, так, і вона підключається, ну, по типу, ну, штатно якось. Зараз я хочу оце все розібрати і подивитись, як його підключити правильніше. Ну, зараз покажу, як то робиться. Так, ну що ж, друзі, продовжимо. Я вже перемкнув подалі на цей важіль швидкості, щоб не заважав. Так, ну це я дістав, вони відколупуються легенько, так, ну, піддівати можна заглушки, але то таке. Довго я не міг зрозуміти, як же мені оцей пластик дістати. Бо взагалі ніде, ні на Ютубі, ні, як він називається, господи. Коротше, є аналог російського там сайту, по типу, де борт журнали виставляють люди, так? Ніде нема. Коротше, <laughs> я вже знайшов. Тут коврик лежить, килимочок. Його можна руками, можна. Вон, я просто, ну, піддівав ось такою маленькою викруткою.
Тут є болт, гвинтик, верніше, отакий. Чесно кажучи, мабуть, не скажу наскільки. Ні, не скажу. Розмір його. Його викручуєте, і потім оця вся штука дуже легесенько, ну, можна з цієї сторони я піддівав. Ось воно піддівається і дістається. Ось так. От. Але нам треба ж підключитись до прикурювача. По прикурювачу тут теж є ось така заглушка. Ну, вона, в принципі, вона отак одягається зверху і отак фіксується. Ну, ось по типу, зараз поставлю на місце. Ось по типу отак вона стояла, тобто знизу. Ну, <laughs> якось так. Так, і тут ще є один гвинтик. Зараз відкручу, покажу. Але тепер ще питання, як дроти протягнути ось тут по цьому пластику. Ну, зараз щось придумаю. Так, друзі, їдемо далі і, ну, тут же відкрутили. А далі опускаєте цю шнягу, куди ви бички скидуєте. І ось тут має бути заглушка. Також цією маленькою викруткою я її піддів, але я трохи лаханувся, бо оця ніша в мене була ось десь отак от. І ця заглушка полетіла кудись туди. Все, я без заглушки вже. То, може, колись руки до того дійдуть. <clears throat> Коротше, що, відкручуємо оцей гвинт і їдемо далі. Так, після того, як вже і другий відкрутили, виймати дуже начебто складно, але треба його отак от трішки на перекос зробити, або, ну, нормально, тільки ж не за оце, а беріться там десь, скажімо, позаду. Бо є отакі от одна і друга, вон, кліпса, куди вставляються от одна і друга.
Штучки такі. От. І, в принципі, все. До речі, в мене прикурювач, верніше не прикурювач, а світло на прикурювачі не працює. І проблема, якщо я не помиляюся, я вже десь там дивився по ютубчику. Проблема от саме тут, бо там стоїть лампа. Причому, якщо, наприклад, відкриваєш оцю шнягу, то воно повинно і отут світити, а воно не світить. Добре, їдемо далі. Так, ну а далі, в принципі, все просто. Тобто, оцей конектор підмикаєте до прикурювача, а цей в прикурювач. Але оце ж тепер треба якось отут по стійці і от сюди вниз протягнути. Ну, зараз буду спробувати. Вибачайте, що не знімаю, бо ну, однією рукою те все робити якось трошки незручно. Так, я от тут же протягнув, нічого взагалі складного нема, просто пропускаєш і ось воно, в принципі, все тут. До речі, не переймайтесь, як воно було, бо воно по-іншому не залізе. Тут, бачите, у конектора тут півколо і отут півколо. Тобто, ну, тільки так воно залізе і все. Так, все під'єднали, а ось це все зайве можна сховати ось тут. Так, залишити тільки на прикурювач. Ну і ось, в принципі, наш конектор для двох отаких от зарядок. Зараз будемо далі робити. Так, знаєте, заради цікавості, перед тим, як оце все збирати, я підключив, хоч і пишуть на Аліекспресі, да, і тут, ну тут і на Аліекспресі я теж можу багато чого написати. От. Що Quick Charge, я просто підключив звичайний дріт, ну, воно, звісно, заряджає, от ви як можете помітити, да? От, працює, все ок. От. Але Quick Charge по тому не йде. Я візьму ще нормальний дріт, по якому зазвичай, ну, там вдома чи через звичайну зарядку заряджаю, спробую те зробити. І плюс, ну що ж, продовжуємо збирати. Збираємо в зворотньому порядку, вставляємо в заглушки, прикручуємо два шурупчики і їдемо далі. Коли вставляєте назад, впевніться, що коли ви вставили, воно клацне назад на кліпси. Ну і все, два. Я ж тут загубив, он десь там вона. Да, тобто така печалька, в мене вже її не буде. От, все. Потім заглушку на місце. І зараз вже будемо вставляти і закручувати назад це все. Кнопки, до речі, ну, повинні, в принципі, вставати без питань. Ось десь так. Вони, звісно, по кольору, ну, трошки відрізняються від... По кольору я маю на увазі від тих, котрі тут. От. Тобто, якщо ці такі, ну, насичено чорні, так, то ці якісь світло-чорні. Ну і все, залишилось під'єднати вже конектори. Але, ну, знову ж таки, однією рукою це дуже так проблематично робити. А, воно навіть вже загорілося. Ось десь отак воно виглядає. Ну, я рахую, знаєте, там, скільки воно вийшло десь до 400 гривень, здається, чи щось таке. Я рахую, це нормально. І не треба ніяких всіляких уприкурювач тих USB-шок. Є вільні місця, будь ласка. Все, далі це все. Дроти назад. Це все ось так. Заклацали. От. І залишається один тільки гвинтик. І все.
Ну, ось якось так.
Nice.
Все, в принципі, як то кажуть, чотенько. Але все ж таки, перед тим, як викладувати це відео, я дочекаюсь тестера, щоб зрозуміти, скільки ж видає по тому чи по іншому дроту. І спробую підключити ще через мій рідний до телефона, щоб подивитись, працює чи Quick Charge чи ні. Так що чекаємо. Так, ну що ж, друзі, приїхав тестер USB-шний. Я через блок, який завжди заряджаю телефон, вже протестив. Блок видає десь, <clears throat> ну, приблизно так і видає 5 вольт і 1,80, 1,87 ампера. Хоча там на ньому написано 2 ампери. І, в принципі, от видає і зараз через цю USB-шну зарядку те саме. Але чомусь, коли підключаєш телефон, то Quick Charge немає. Ну, телефон не хоче його бачити, швидку зарядку. Не знаю, чому так, то питання вже не до мене. Ну, ось, в принципі, і все. Якось так. То підписуйтесь, робіть, як то кажуть, пальці догори. А, до речі, замовив собі ось такі килимки. Вже трішки там по них походили. <laughs> От такі килимки. Прикольні, прикольні. Все, всім па-па. І, до речі, так от для тесту підключив від ноутбуку, ось стільки видає. Так що дуже-дуже-дуже мало.